Виконуємо номер 1556 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши в кілограмах. Завдання перше – 300 грам, завдання друге – 15 грам, завдання третє – 7 грам, завдання четверте – 1 кілограм 400 грамів, завдання п'яте – 7 кілограмів 13 грамів, завдання шосте – 25 кілограмів 3 грами. Приступаємо до виконання. 1 кілограм дорівнює 1000 грамів. Завдання перше. 300 грамів. Для того, щоб записати 300 грамів кілограмом, нам необхідно 300 поділити на 1000. Переносимо кому на 3 знаки ліворуч. Отримали 0,3 кілограма. Завдання друге. 15 грамів. Поділимо 15 на 1000. Переносимо кому на 3 знаки ліворуч. Не вистачає цифр, то пишемо ліворуч нулі. Отримали 0,15 кілограма. Завдання третє. 7 грамів. Поділимо 7 на 1000. Переносимо кому ліворуч на 3 знаки. Не вистачає знаків, дописуємо нулі. Отримали 0,7 кілограма. Завдання четверте. 1 кілограм 400 грамів. 1 кілограм додамо, а 400 грамів поділимо на 1000. 4 поділити на 1000, це буде у нас, переносимо кому на 3 знаки, 0,4. Додати 1, маємо 1,4 кілограмів. Завдання п'яте. 7 кілограмів 13 грамів.
Представимо 13 грамів у кілограмах. Для цього 13 поділимо на 1000. Переносимо кому вліво на 3 знаки. Отримаємо 0,13 та додати 7, 7,13 кілограму. І завдання шосте. 25 кілограмів 3 грами. 25 кілограмів додати. 3 грами запишемо в кілограмах. Поділимо 3 на 1000. Переносимо кому на 3 знаки. Не вистачає цифр, дописуємо нулі. Отримаємо 0,3 та 25 додати. Маємо 25,3 кілограмів. Ми записали в кілограмах. Номер 1556 виконано.